двадцять першого листопада в Україні відзначають День Гідності та Свободи. Увесь український народ віддає шану тим людям, які героїчно виступили за демократичні цінності держави. Напередодні у Палаці культури Рівненської АЕС провели тематичний захід «Герої Майдану. Відвага, що змінила історію». Усі присутні на заході хвилиною мовчання вшанували героїв Майдану. Лунали спогади, роздуми та слова вдячності тим, хто віддав життя за кращу долю України.
Революція Гідності стала точкою, де українці показали: ми не відступимо перед несправедливістю. Герої Майдану відстояли право України бути вільною. Сьогодні цю боротьбу продовжують наші захисники на фронті. Майдан став початком шляху, а війна його тяжким, але неминучим продовженням. І наше завдання – пам'ятати, кому завдячуємо свободою та підтримуємо тих, хто тримає її і зараз.
Захід в Палаці культури РАЕС зібрав чимало молоді, яка прийшла вшанувати героїв та більше дізнатися про події, що змінили хід української історії.
Дуже важливо показувати молоді такі заходи, тому що молодь має пам'ятати, якою ціною нам дається наша свобода. Герої Майдану показали, що не потрібно боятися, потрібно відстоювати своє право на життя та свободу в нашій незалежній державі.
Революція Гідності стала для українців своєрідним іспитом на патріотизм та національну єдність. І скільки б часу не минуло після Майдану, вкрай важливо зберігати та передавати нащадкам спогади про віхи в історії державотворення. Молодь, яка була присутня на заході, поділилась власним розумінням поняття гідності та свободи.
Це право на власну думку, незалежність від чужої, вміння себе реалізувати та пишатися своїм походженням. Нам показали, як виборювати свою свободу, захищати Україну та також підтримувати її.
Це коли Україна не має залежати від когось, вона має бути незалежною.
На мою думку, це коли потрібно до останнього боротися за свою свободу та гідність.
Емоційно та щиро висловилась десятирічна вихованка Палацу культури РАЕС Катерина, яка нагадала, події Майдану – це не далека історія, а реальність, що триває й сьогодні.
Це не урок історії і не розповідь діда. Моя Україна тепер, мов руїна. Я бачу ракети, вмирають малі діти. Чому наш дім повинен горіти? Ми хочемо жити і в мирній країні творити, де замість сирен лунають пісні, а вибухи чути лише в страшному сні.
Молоде покоління українців усвідомлює, що саме їм продовжувати шлях, розпочатий героями Майдану. Пам'ятаючи героїчний подвиг наших земляків, ми плекаємо наш патріотизм, зберігаємо силу та єдність, що наближають Україну до миру й омріяної свободи. Людмила Скіпчик, Анастасія Лалак, У І Та З Г, РАЕС.